Добрий день. Зі стрімкого потоку подій ми зібрали для вас найважливіше і готові розповісти у програмі «Варшава-Київ про головне». Я Ганна Василевська. Сьогодні у випуску. Дональд Трамп повідомив союзникам з ЄС, що не вірить в перемогу України. Така риторика з'явилася в американського президента після двогодинної телефонної розмови з кремлівським диктатором. Чи можливо змінити думку Трампа і чи продовжаться перемовини про мир в Україні? Володимир Зеленський звертається до союзників, готує обмін полоненими та сподівається на прорив у перемовинах про інтеграцію України в ЄС під час головування Польщі. 1000 на 1000 – реальний крок чи дипломатична надія? Дрони атакують Росію. Влада в Москві, Тулі та Новомосковську заявляє про масовану атаку безпілотників. Жителі Тули повідомили про кілька вибухів. Чи долетіли залізні пташки до цілі? І чи відчули росіяни, як це – жити в умовах війни? Дональд Трамп у розмові з європейськими лідерами визнав, Путін не збирається припиняти війну проти України, бо вважає, що перемагає. Про це пише видання The Wall Street Journal. І це суперечить попереднім заявам самого Трампа про нібито готовність Путіна до миру. Водночас Трамп відмовився посилювати санкції проти Росії, попри тиск з боку Європи та України.
Young people every single week are being killed.
У неділю Трамп говорив, що санкції можливі, але вже в понеділок відмовився від цієї ідеї.
So hopefully we get something. We also spoke to the heads of. I'm okay with it. I'm okay.
Лідери ЄС наполягають, будь-які переговори мають починатися з припинення вогню. Але Трамп навіть із терміном «безумовне» не згоден. Тому у Європі дедалі більше розуміють, підтримка України тепер здебільшого їхній обов'язок, зазначає видання. Тим часом канцлер Німеччини Фрідріх Мерц заявив, що не бачить жодних ознак швидкого закінчення війни Росії проти України. Окремо Мерц наголосив на важливості активної, підтримувальної та сильної ролі Німеччини у мирних зусиллях. Новий раунд переговорів між Росією та Україною може відбутися вже в червні у Ватикані. Про це повідомляє The Wall Street Journal із посиланням на власні джерела. За попередньою інформацією, Сполучені Штати делегують на перемовини держсекретаря Марко Рубіо та спеціального посланця Кіта Келлога. Та поки не зрозуміло, наскільки активною буде роль Вашингтона у цьому процесі. Очікується, що Ватикан виступить нейтральним майданчиком.
Nostra Speranza, iniziate da Papa Francesco.
Проте європейські лідери наполягають, будь-які переговори мають починатися з чіткого припинення вогню. Німецький канцлер Мерц послався на потенційне посередництво Папи Римського як останньої земної влади.
Україна готова до перемовин щодо вступу до ЄС. Про це заявив Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні. Президент покладає надії на результативне головування Польщі у ЄС. Нагадаю, 27 держав-членів Союзу погодили початок перемовин щодо вступу України, але Угорщина блокує процес. Відтак, делегації з Києва та Будапешта мають зустрітися для обговорення питання. Про це раніше заявляв глава МЗС Андрій Сибіга. Крім того, Володимир Зеленський у своєму зверненні розповів про ретельну підготовку до обміну полоненими. Ймовірно, йдеться про обмін 1000 на 1000. Про це, за словами міністра оборони Рустама Умєрова, домовилися українська та російська делегації під час перемовин у Стамбулі 16 травня.
Детально готуємо і перемовний процес щодо вступу України. З нашого боку все готово саме для відкриття перших кластерів. Говорив також про це з прем'єр-міністром Польщі Туском. Триває польське головування в ЄС. І важливо, щоб це було результативне головування. Ще одна принципова річ. Ми готуємо обмін. Фактично, щодня доповіді ми маємо звільнити всіх наших людей, безумовно. Ми перевіряємо інформацію по кожному прізвищу.
Оприлюднили перші офіційні результати ексгумаційних робіт у селі Пужники на Тернопільщині. На місці виявили останки 42 осіб. У складі експедиції працювала команда судових медиків, археологів, антропологів і генетиків з Польщі та України. Остаточна кількість жертв поки не встановлена, тривають додаткові дослідження.
Nadaliśmy 42 numery podejmowanym szkieletom oraz 172 numery obiektów, które odnaleźliśmy przy szczątkach.
Ми присвоїли 42 останкам окремі номери, а також пронумерували 172 об'єкти, знайдені поблизу. Антропологічний аналіз попередньо встановив, що серед загиблих щонайменше 11 осіб віком до 18 років, 16 жінок і 10 чоловіків.
Na podstawie przeprowadzenia analizy antropologicznej ustaliliśmy, że wśród ekshumowanych szczątków znajdowały się szczątki co najmniej 11 osób małoletnich poniżej 18 roku życia, szczątki minimum 16 kobiet oraz 10 mężczyzn.
Точні дані щодо кількості жертв, їхнього віку та статі зможемо оприлюднити після завершення всіх лабораторних та генетичних досліджень.
Powiedzieliśmy tutaj wszyscy, że zdajemy sobie sprawę, że Ukraina jest krajem w stanie wojny, że jest obiektem rosyjskiej inwazji.
Ми пам'ятаємо, що Україна зараз є жертвою російської агресії, а історичні питання між Україною та Польщею можуть стати елементом дезінформаційної війни.
I musimy też zdawać sobie sprawę, że te sprawy historyczne, które są pomiędzy nami, są też bardzo łatwym elementem wojny dezinformacyjnej.
Однак, попри це, нам вдалося завершити цей етап у Пужниках. Ми оптимістично налаштовані щодо продовження ексгумінаційних робіт та належного поховання громадян Польщі.
Jeżeli mimo tych
Ексгумаційні роботи проводилися на місці вже неіснуючого села Пужники, де в лютому 1945 року відбулися масові вбивства цивільних. Роботи дослідників почалися на початку квітня цього року, а завершилися 10 травня. А вже 12-го були отримані перші попередні результати аналізів ДНК. Російське ГРУ могло отримати доступ до 10 тисяч камер відеоспостереження у західних регіонах України та сусідніх країнах. Про це пише The Guardian із посиланням на дані розвідки Великої Британії. За інформацією джерел, більшість із цих камер розташовані поблизу військових об'єктів та залізничних станцій. Таким чином, Москва могла стежити за шляхами постачання західної військової допомоги. 80% скомпрометованих камер в Україні, ще 10 у Румунії, решта у Польщі, Угорщині та Словаччині. Також, за даними розвідки, один із спецпідрозділів ГРУ РФ причетний до кіберкампаній із фішинговими листами та викраденням паролів доступу до закритих систем. Дрони знову летять на Росію. Влада в Москві, Тулі та Новомосковську заявляє про масовану атаку безпілотників. Мешканці Тули на ранок нарахували понад 10 вибухів, а на відео, які публікують місцеві, видно пожежу. Небо над містом закрили для польотів у Новомосковську Тульської області, де розташований хімкомбінат та низка підприємств. Місцеві пишуть про два десятки вибухів. А мер Москви заявив про нібито 4 дрони, збиті на підльоті до столиці. У московських аеропортах Домодєдово, Внуково та Жуковський оголошено план «Ковьор», повідомляють у Росавіації. Відтак летовища не приймають і не відправляють рейсів. Іспанські ЗМІ публікують обставини вбивства одіозного українського екс-чиновника часів Януковича Андрія Портнова. Зі слів очевидців, це сталося біля воріт елітної американської школи в іспанському Позуело де Аларкон. Портнов якраз привіз туди своїх дочок. Нападник заскочив його зненацька біля його ж авто. Правоохоронці одразу оточили район. Андрій Портнов був заступником голови адміністрації президента за часів Віктора Януковича. Він, зокрема, заперечував злочини, вчинені бійцями спецназу проти учасників Революції Гідності. Погрожував журналістам-розслідувачам. Пізніше він закликав у соцмережах своїх прихильників збирати прізвища активних проукраїнських діячів для передачі списків російським спецслужбам. Закликав до повалення влади в Україні. З 2021 року перебував під санкціями США за порушення прав людини та масштабну корупцію. Довгий час перебував у Росії, а потім переїхав з родиною до ЄС.
Может быть, им не нравится, что я часто комментирую.
У Варшаві триває форум Europe Civil Security, присвячений громадській безпеці в умовах російської агресії. Безпека освітнього середовища у фокусі розмов другого дня заходу. Наша кореспондентка Наталка Волосацька знає більше, вона з нами на прямому зв'язку. Вітаємо тебе, Наталія. За 3 роки повномасштабної війни Україна накопичила величезний досвід у галузі цивільного захисту, зокрема навчання у шкільних та університетських укриттях під час повітряних тривог. Які кейси найбільше зацікавили під час форуму європейських учасників?
Вітаю, Ганно, вітаю наших глядачів. Одна з головних тем сьогоднішнього порядку денного міжнародного форуму – це сила партнерства. Йдеться про партнерство проєктів та громад. Також у фокусі сьогодні питання безпеки освітніх закладів в умовах російської агресії, інноваційні рішення, які доводиться впроваджувати територіальним громадам, особливо у прифронтових регіонах. Більше про це ми поговоримо з експерткою з управління безпековими проектами Тетяною Нехайчук. Пані Тетяно, які виклики сьогодні стоять перед громадами у питаннях захисту освітніх закладів і, найголовніше, як вони собі дають раду з цими викликами?
Дякую за запитання. Насправді це одна з тем нашої сьогоднішніх панелей, яка сьогодні буде обговорюватися активно. І я хочу сказати, що ми, власне, фокус робимо навіть не скільки на освітніх закладах, скільки на дітях, тому що три головні задачі сьогодні – це збереження і повернення українських дітей до України, це забезпечення доступу до української загальної середньої освіти тих дітей наших, які знаходяться на тимчасово окупованих територіях, і якісні надання освітніх послуг для тих дітей, які сьогодні в Україні, зокрема в регіонах, які у нас наближені до лінії розмежування. Таким чином, якщо говорити, власне, про освітню інфраструктуру і забезпечення доступу тих діток, які сьогодні знаходяться в Україні, як забезпечити безперервність навчального процесу, як, власне, дозволити діткам навчатися у підземних навчальних школах, як, власне, скомпонувати той онлайн і офлайн формати навчання, як сьогодні синхронізувати освітній процес у кілька етапів, тому що тих, власне, підземних шкіл і тих навчальних закладів, які мають достойну, гарну, надійну безпекову складову, тобто якісні укриття, насправді не так багато. Так, перші кейси у нас, наш може похвалитися Харківщина, Миколаївщина, це ті перші регіони, Дніпропетровщина, які мають гарні підземні школи і мають гарні укриття, тобто дозволяють забезпечувати безперервність цього освітнього процесу.
Якими проектами, якими кейсами зацікавилися наші польські колеги, партнери, і які партнерства чи досвід винесли українці з цього міжнародного форуму?
Найцікавіше питання для наших польських партнерів – це, власне, система безпекова інфраструктура, система укриттів, тому що це найболючіше питання, власне, для польських колег. І як адаптувати ту наявну, власне, сьогодні інфраструктуру, яка залишилася з минулих, скажімо так, епох і періодів під якісні безпекові, власне, такі укриття. Тому це найгарячіша, найзапитуваніша тема. І, власне, ну, тут кажуть, ми найкращі експерти в усій Європі сьогодні. На жаль, так трапилося. Який досвід винесли ми? Ми, насправді, вчимося сьогодні у наших польських колег працювати з дітками. Наприклад, в Республіці Польщі надзвичайно розвинутий дитячий рух в системі добровольчого пожежно-рятувального руху. І тут і про класи безпеки, і про освітні, власне, різні ресурси, і про комунікацію і залученість, власне, дітей до, власне, цієї спільноти з самого маличку. І це той досвід, який Україна, в якому дуже зацікавлена, ми його переймаємо, намагаємося інтегровувати в наших територіальних громадах. Ну і сподіваємося, що в нас через певний проміжок часу вийде не гірше, ніж у наших сусідів.
Дякую, пані Тетяно. З нами була Тетяна Нехайчук, експертка з безпекових питань. Ганно.
Дякуємо, Наталю. З нами на прямому зв'язку з форуму Europe Civil Security була кореспондентка Наталка Волосацька. Вона розповіла, який досвід України європейці готові впроваджувати превентивно для захисту свого населення. Зокрема, йшлося про систему укриттів. Майже півмільйона українських жінок, які виїхали з України, тікаючи від війни, мешкають у Польщі. Більшість з них вже працевлаштовані, утім, не усім вдається знайти роботу за фахом, яка відповідає досвіду та кваліфікації. Наша наступна героїня – приклад того, як людина, попри обставини та життя в іншій країні, іде до реалізації своїх справжніх мрій.
Ти маєш право тут бути, ти маєш право жити далі. Так перекладаються рядки приспіву першої пісні польсько-українського гурту «Ілав». Цю роботу музиканти присвятили усім українцям, які залишили свої домівки через війну.
Хлопці дуже підтримують. І навіть перша пісня гурту «Ілав» називається «Masz prawo tu być». Ти маєш право бути тут. Ця пісня була написана давніше, але коли я послухала, я зрозуміла, що це так про те, що зараз відбувається зі мною і взагалі з всіма українцями.
Гурт «Ілав» створили у Польщі 2 роки тому. Музиканти-поляки, співачка українка, яка виїхала до Польщі після початку повномасштабної війни. У пошуках солістки професійні польські музиканти влаштували кастинг. Утім, серед чималої кількості претенденток його пройшла саме українка Христина.
Коли от, власне, відбулася наша перша зустріч, він каже, можливо, твоя польська була не така ідеальна, як би я хотів, але я побачив, що ти така амбітна і цілеспрямована, Що ти будеш працювати над цим.
Познайомила музикантів українка з Харкова, яка побачила Христину у соцмережах.
Історія така, що коли вона теж втікала від війни до Польщі, вона шукала прихистку і знайшла цей прихисток саме в Яцека Садовського, в музиканта, засновника гурту «Ілав». І вона хотіла йому якось віддячити за те, що він з дітьми прихистив її в Гданську. І вона, власне, знайшла мене як якби нагорода якби для нього за те, що він її прихистив.
Наразі гурт має чотири авторські пісні польською мовою. Найбільше шанувальникам подобається робота про історію кохання, яка має назву «Кіт і пес».
Ми цією піснею проводили таку акцію допомоги тваринкам і притулкам. Якщо ви зайдете і подивитеся кліп «П'єс і кот», то ви автоматично задонатите на корм тваринкам з притулку.
Христина вчила польську мову на слух і вже має високий рівень, утім і надалі працює над вимовою. Тим часом гурт вже підкорює сцену польських шоу талантів.
Себе можна реалізовувати за кордоном і в Польщі також. От я, це така маленька мрія досягти і довести не тільки собі, але взагалі іншим людям, що ваші мрії і бажання можуть збуватися, не заганяйте себе в рамки.
У планах польсько-українського гурту випустити перший альбом авторських пісень та підкорити сцену Євробачення. Марія Черняхівська, Владислав Ліпковський, SLAWA TV.